О!
Руки, руки. Руки поліцейського, куди ви руки?
Ні.
Відпустіть його.
Всі, всі показали посвідчення, блін. Посвідчення, пункт вісімнадцять, пункт три, не треба до мене торкатися, блядь. Пункт вісімнадцять, пункт три, блядь, виконайте. Виконайте, будь ласка, ви- виконайте, будь ласка, пункт вісімнадцять, пункт три. Ось, один. Ось другий. Ось третій. А я, а я, зні- а я фільмую би на себе, на. А я вас, би- а я вас усіх зафільмував, блядь. Будете ви мене би на зв'язки тіктоками, би на. О!
Ай, братан, помоги!
Та визвіть поліцію, би на, щоб е, працівники поліції створять свавілля. Не один з них не показав документи навіть. Посвідчення, будь ласка, показали всі.
Визивай стікер.
Так наберіть би на стоїть, стоїть, наб...
Визивай ще одну сто два.
Ось, ось, но- ось номера. Ось номера, блин. І куди пакують. Да, я зафільмую номера, блин. Всіх теж, блин, е, знімемо, блин. Не уберу. Слава Україні.
Да, милиция, милиция, сбивать людей.
Що? Та вон визивають мене, на- надо раніше визивати мене було.
Мы полицию вызываем.
Ні, блин, э! Куда, блядь? Куда, блядь? Стоять, блин, кол- колеса пробить нахуй їм, блядь. Коле, колеса пробить, блядь. Колеса тоже, блин, про... Есть нож, блин.
В смысле, блядь? Ты что, больной? Я, сука, блядь, что?
Ти спочатку покажи посвідчення, блин.
Відпустіть того чоловіка.
Ні один працівник поліції не показав посвідчення.
Не показують посвідчення.
Вкида, вкидають в бус і уїжджають, блин.
Полиция, какие-то еще люди.
Иди нахуй, блядь, отдай.
Приезжайте срочно.
Один черные номера.
Номер, номер буса шестнадцать пятьдесят один пять.
Так, це теж ось. Зафільмуємо, блин. Все.
Перестаньте, нахуй вы это делаете? Ну вы, блядь, его побьете больше, чем, блядь.
Пойди, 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 пойди повоюй, блядь, спочатку, блин. А ну.